На допомогу Вагнеру. У Росії ще одна П В К почала вербування найманців для війни в Україні.
Седьмой день нашего пребывания в блокаде. Собираемся на прорыв. Короче, мы не прорвались.
Редут почав набирати людей під виглядом добровольців, чисельність групи до семи тисяч осіб. Таку інформацію публікувала в своєму звіті британська розвідка. Головне розвідувальне управління Генерального штабу Росії, ймовірно, контролює та фінансує діяльність групи, включно з її вербуванням. З початку повномасштабного вторгнення П В К «Редут» брало участь у бойових діях в Донецькій, Харківській, Київській та Луганських областях.
За победу, пацаны!
П В К «Редут» мають поклики до блогерства, тому всі свої дії знімали на камеру.
Салам алейкум, православные!
Здесь все: Булат, Покров, Буч и Рашид Метелкин.
Журналісти отримали у своє розпорядження їхні телефони, що дозволило ідентифікувати всіх бійців та командирів, а також прослідкувати шлях окупантів Україною. Деякі відео проливають світло на те, як росіяни ховалися від контрнаступу З С У в цьому регіоні. Зараз «Редут» є одним із підрозділів П В К і добровольчого корпусу, які використовуються Міністерством оборони Росії для посилення своєї ослабленої армії. Цілком реалістична можливість того, що практика Міноборони Росії вербувати через так звані добровольчі загони сприяла тому, що Росія уникне подальших непопулярних мобілізацій, заявили у звіті. Тим часом найманців Вагнера, яких завербували по тюрмах, тепер не відпускають по домівках. Навіть після виконання всіх умов їх під будь-яким приводом змушують їхати на війну в Україну. Тих, хто відмовляється, катують і навіть вбивають. Вже відомо як мінімум про одну катівню для вагнерівців у Зайцево на території тимчасово окупованої Луганської області.